Була травма кульшового суглоба, ніхто не думав, що це перелом буде. Я звернувся до іншої медустанови також. Так сталося, що тиждень, назвемо це було лікування. Приїхала дружина, яка каже, досить лічитися, бо зараз долічимося. Вона була права. Ми в цей же день, я пам'ятаю, це була п'ятниця, поїхали. Це було перше, до речі, звернення до Медібору, і перший досвід. І коли ми приїхали на Бориса Тена, в вашу клініку, нас зустрів Костянтин Анатолійович Галушко, людина, яка в два рази молодша мене, але настільки професійна, настільки відповідальна і яка не боїться брати на себе відповідальність. Тут я почув слова, що якщо в мене є 5%, це хірург Галушко казав, я буду їх використовувати. Вони зробили, лікарі зробили до обстеження. В понеділок я був прооперований. І десь 10:30 вже було вечора, коли після наркозу в палату зайшли лікарі Костюкевич і Галушко, які робили операцію. Але тоді сустав помінений не був замінений, був встановлений так званий тимчасовий, я забув, як вона називається, там якась конструкція, яка дозволяла провести там додаткові аналізи, подивитися, що як і до чого. Як уже потім мені розповіли, стався абсцес, була обрізана кость, і вона мала була зажити, і повинно було час, щоб заказати суглоб. Коли не болить, зразу хочеться кудись йти, бігти, щось робити. А треба виждати час, щоб якось воно загоїлося, щоб воно якось було по-людськи. Я дуже вдячний цим людям. Низький вам уклін. Medibor. В моєму випадку це моє право на життя. І Бог дав, я їм скористався. І не схибили руки хірургів. Тому я зараз тут. Дякую.